Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс, і сьогодні ми з вами далі будемо проходити цю дуже гарну гру, мені дуже подобається, Jotunnslayer. Минулого разу ми з вами проходили її за Берсерка. Дуже непогано ми з вами відіграли. Я тут трошки порозкидав у різних богів деякі пасивки, які нам допоможуть виживати та збільшувати наш damage. І сьогодні ми з вами будемо тестити е, вічку. Що ми у неї маємо? Ми у неї візьмемо трошки дроп шансу. І я так почитав, у неї тут дуже все зав'язано на Eldritch Варцах. Поки не знаю, що це таке, будемо з вами розбиратися вже е, поступово. От. Е, взяв пасивку на збільшення досвіда, на, на пасивку взяв на збільшення дропу е, голди. І от по скілам будемо з вами зараз обирати. У нас тут є один скіл, який треба шість поінтів, щоб його прокачати. Ми одразу його спробуємо. І е, тому що у Берсерка, пам'ятаєте, було дуже непогано е, цей скіл, який прокачаний на два. Е, тотем. У неї якісь е, магічні ракети. От. І що ми наступне візьмемо, я от не знаю. Е, якась trap, десять демеджа за секунду, е, шипи і якісь от віспи є. дев'ять віспів. Я думаю, що ми спробуємо з вами, напевно, напевно, шипи, а наступного разу вже будемо щось інше брати. Ще у нас є вісім з вами поінтів. Ми доберемо голду, тому що, тому що за голду ми все і прокачуємо. Але, напевно, ні. Ми одну знімемо і візьмемо головну пасивку, щоб було більше цих вардів якихось. Будемо зараз пробувати. Так, обираємо вічку нашу. Дивимося, що в неї тут є. О, тут Experience бонус, а тут damage. Ми беремо Experience, щоб ми швидше апались. Це мені більше подобається. І такий прикольний скінчик, до речі. Так, і ще що, ми з вами спробуємо наступну мапу. Тут у нас є нормал тільки, і немає бонусів ніяких. І ми починаємо. Так, п'ятнадцять хвилин у нас, так як було і там на нормалі. Вічка б'є здалеку, це дуже добре. Можна якось мансити, можна якось вже буде по-іншому відігрувати. Так, беремо її. О, дивіться, зразу у нас є місли і оці шипи. Давайте візьмемо спочатку місли.
А чотири голди і три голди. Беремо чотири. Та що таке? Не дають мені... А, знаєте, що я тупанув? Я не взяв, короче, ніяких збільшень у богів скілів. Ну, добре, тоді ми обираємо поки Фрею. Збільшення досвіду візьмемо. Слухайте, а ці місли непогано вилітають, до речі. І прям нормально так дамажить. З'являються трапи, бачите? На, на той карті такого не було. Так, тепер візьмемо ми ці шипи. О. Та взагалі норм. Дивіться, воно там щось б'є собі, б'є, ти бігаєш собі і збираєш ці досвід, і все. Непогано. А, стоп, у нас же квест. Я про квест вже забув. А знаєте що? Якщо я не брав скілів богів, давайте будемо на пасивках виїжджати. Cooldown weapon skill, damage class skill. Damage class skill нехай буде. Пам'ятаєте, що той, е, той бог, він дає тільки пасивки. Він не дає активних скілів. Опа. У нас був якийсь щит, а я не знаю, що це таке було. А, збільшення ренджу збору. Це нам потрібно, бо ми дальник, і підходити постійно збирати не дуже зручно. Так, к'юшка у нас дає якийсь, якийсь масовий рут. Якісь цілі, які з'явилися незрозумілі. Ой, Локі, фу. Мені він взагалі не сподобався минулого разу. Давайте зареролимо. Місли. На карті з'явилася якась ціль. Поки не знаю, що це. Але будемо максимально обережні. Damage, duration оцього варда. А збільшення атаки. Давайте поки будемо зосереджуватись на скілах. Тут же, дивіться, тут же сразу є дальніки. Так, що ми маємо? Ми маємо збільшення скорості біга, критичний шанс, damage від класових скілів, дуже непогано. І от коли спрацьовує Eldritch Ward, то у нас м- якийсь return чогось. Вибачте за мою англійську, але як є, так і є. Так, а к'юшка б'є тільки навколо нас. Вона не б'є далеко. У цього, у, ну, саме у цієї зброї. Можливо, у іншої буде по-іншому.
Ну, поки що дуже, дуже легко і цікаво. Так, голдішку забираємо, десятий level. Магніт. Коли срабатує Elgin Ward, ми отримуємо магніт. А коли ми збираємо X P Crystal, то можемо заюзати рандомний скіл. Блін, взагалі цікаво. У варвара взагалі такого не було. Я хочу магніт. Поки що я хочу магніт, бо я хочу максимально е, швидко збирати левела. Зараз забираємо ці три точки і подивимось, що то за ціль така. Так. Грошики. Опа, з'явився сніч. Ми зараз його запінаємо швиденько. Ух ти, скільки він нам голди надав. Що це так нас бахнуло? Ага, subclass вже. Добре. Damage збільшений. Soul Collector. Збільшення рейджі збору. Плюс один charge. А тут зменшення по нам урона. Давайте збільшення ренжі поки що. Люка пушка. А її ж немає в квесті. Це просто. Ага, це як моб. Я зрозумів. Так, у нас якраз зараз буде новий квест вже. Так, портал або пазли. Ми пазли ще не бачили. Портали ми бачили. Це там вилітають моби. Вилітають моби, і їх треба вбивати. А що таке пазл? Це, це вже цікаво. Так, м-м, вічка наша. Беремо ракетки. Дивіться, яких їх вже багато. Так, і що таке пазл? Ага, треба сюди. Потім сюди, бачите, там є така лінія, по якої треба рухатись. Все? Три хвилини тепер бігати туди-сюди. Moving speed. Stackable, він стакається. А це. Ну, це знову цей return і charge плюс один. Ні, я хочу активку поки що. У нас, до речі, активки вже по третьому левелу, і нам до вісімнадцятого левела можна їх не трогати.
О, бачили? Спрацював знов цей щит. Я розумію, що це оце от... Бачите, от у мене два стака вже. Коли він спрацьовує, то я... О, знову. Це як захист. Як імунку дає. Непогано. Мені подобається. Так, магніт общий нам не треба. Три голдишки заберемо ми з вами. Нащо мені магніт, якщо у мене свій є? М-м- наші скіли нам не треба. Єдине, що ми можемо взяти, щоб е- знов ренджу прокачати збору. Ми візьмемо знов цих гномів. ХП регенерація, damage і збільшення опита. Беремо збільшення опита. Дивіться, пройшло тільки п'ять хвилин, а у нас вже який level. Це прям відчувається трошки імбово. Дві хвилини ще бігати до наступного квесту. Ну, цей прям дуже був максимально легкий пазл. За нього ще і більше грошиків давали. Оці шипи, я так розумію, вони рандомно вилізають, а ракетки летять прямо в ціль. п'ятнадцятий вже level. Беремо знов цих гномів. Е, так, damage збільшується. ХП регенерація, збільшення радіусу. Беремо збільшення радіусу. Щоб максимально далеко ми збирали наш досвід. Е, ракетки, до речі, не з першого удару вбивають ціль. Бачите, вони їх відкидають. Урона замало. шістнадцятий level. А, нам все одно треба якихось богів брати, да? Давайте візьмемо цього. Що у нього є? Якась а, пи, піка. І що це таке? Ні, то на моє полетіло. Оце? Оце рандомна штука? Ні, піка щось мені не сподобалось, якщо чесно. Зараз ідемо за сундучком, а потім за снічом підемо. Ну, типу, ну що воно пролетіло і все, ні урона, нічого нема. Таке собі.
Можливо, на еволюції буде щось цікавіше, але зараз виглядає як якась фігня. Сундучок, три голди. Збільшення досвіду. М-м- Блін, ну моя єврейська душа каже, що треба голду брати. Да, так і буде. Голди багато не буває, як то кажуть. сімнадцятий level, Фрея. Ем, давайте візьмемо цей меч, щоб він захищав нас зблизу. О, дивіться, у мене вже три щитка. Зараз ми підемо ту пушку вб'ємо, щоб вона нам не заважала. Чотири щитка. Туди її. І тепер за снічом якраз у нас буде наступний квест. Слухайте, ну комфортніше грати, ніж на варварі. Ну, як на мене, поки що. П'ять щитков, дивіться. вісімнадцятий level. Тепер ми можемо проапати. Е, що перше? Дивіться, то було дві арени, дві хвилі е, шипів. Буде вісім і збільшення дамагу. А тут було тринадцять ракеток, а буде сімнадцять. Давайте спробуємо ракетки. Ну, щось ракетки, якщо чесно, якось ніяк. Не з... Щось вони такі, як були, такі і є. Просто їх більше трохи стало. Немає якоїсь там мега-еволюції. А, давайте Одіна знову. Якийсь шар. О, полетів, полетів, дивіться. Ну, теж не дамажить, якщо чесно. Так, новий квест. А, в минулій карті у нас було прокляття холоду, а тут прокляття жари. Давайте візьмемо максимальне. Спробуємо, що це таке. Там було замідло і з'являлися якісь морозні шипи чи щось таке, що дамажило трошки. двадцятий level. Так, я хочу... М-м, ну, добре. Збільшення ренджі візьмемо, щоб ще більше збирати. А, я, я хочу цей класовий, щоб е, ці шипи ще вивчити.
І так, що ми маємо? Ну, збільш... А, о, дивіться. Тут, бачите, смерчі вогняні з'являються. О, якийсь дядька новий. Непогано. Зараз йому напхаємо. Цікаво, після нього теж буде сундучок? Так. Сундучок — це супер. Збільшення attack speed а. God Skill Update. Ну, давайте God Skill Update візьмемо. Хай буде. Сніч з'явився. Куди ти полетів? Іди сюди. двадцять перший level. О! Шипи. І що ми маємо? А, вони тепер з'являються в рандомних частях, да? Теж поки не зрозуміло, чи це сильно, чи ні. Просто тупо в рандомних з'являються. Якщо ті якось їхали і на своєму шляху ще вбивали, то цей просто з'являється в рандомних частинах і все. Ну, таке. Так. Прокляття ми закінчили, двадцять другий level. А що ми можемо... Ну, давай візьмемо, що ми можемо там ще прокачати? Що у нас є? Зменшення кулдауну оцих вардів. Це оце наші варди, це наш захист оцей. Або збільшення атаки. І дивіться, коли ми беремо X P Crystal, то, можливо, буде заюзан рандомний скіл. Оце ми заберемо. Оце ми заберемо. Так, дві хвилини до наступного квесту. Це вже буде третій, четвертий, да? Далі буде четвертий. Прокляття вогню мені здалося трошки важкішим, ніж прокляття холоду. Там хоча б було б замідло, але тут треба е, мансувати між оцими смерчами вогняними. І невідомо, що буде на харді або на інсейні. Давай цих дядьок візьмемо, подивимось, що дадуть. Skill weapon, skill cooldown. Не хочу. Збільшення радіусу збору. О, з'явився знов ця пушка. Ну, їх можна не вбивати, в принципі, вони не так уж і заважають. Ну, блін, досвід летить дуже швидко у неї. Ракетки не дуже. І оці теж штучки не дуже, мені не сподобались. На наступну мапу візьмемо інші скіли. Спробуємо, що вони себе покажуть. І треба не забути прокачати у богів щось ще нове, що ми ще не брали. Так, сундучок. Беремо цих дядьок знову. А, Так, скіли можуть надавати крит. Е, збільшення радіусу. Хай збирає. Це ніколи не буде зайвим. Так, ну три голди тут сто відсотків. Хвилинка залишилась. Зараз вб'ємо цю пушку, бо вона щось мене приморажує трошки. Я думаю, що на харді та на інсейні буде з ними важкувато, з цими пушками. Їх треба буде прям максимально винищувати. Ну, вона легенька, як би, бачите. Туди-сюди і все. Ну, дивіться, ми з вами вже насоб-, назбирали сімдесят сім монет. Це прям дуже добре. двадцять п'ятий level. Так, не хочу щось це прокачувати, мені взагалі не сподобались, не сподобались ці скіли. Давайте візьмемо ось так. І подивимось, що у нас тут є. Збільшення досвіду, звісно. тридцять секунд до наступного квесту і чотири тридцять до кінця карти. І я думаю, що це буде останній квест, ми його швиденько клац-клац і на боса побіжимо, щоб відкрити хард і піти знову тестити вічку на харду. Тільки треба не забути, я ще нагадую, що треба не забути прокачати, е, скіли богів. Дядьки. Збільшення досвіду. Ой, коняки. Ні. Це ми точно не беремо. Я, ні-ні-ні. Не працюють ні скіли, нічого, нафіг воно треба. А пілони норм. Пілони, якщо не помиляюся, це треба буде в куполі вбити якусь кількість монстрів. Ну, щось дуже рандомні якісь у неї скіли, якщо чесно, у вічки. Так. Ну, давайте. Збільшення щита, коли Eldritch Ward спрацьовує. Або призиває якихось воронів. Давайте воронів, хай призиває. Вони нам зайвими не будуть. Ну, пушка трошки є, заважає. Але ми не будемо на неї звертати увагу, бо у нас тут залишився один пілон і все.
Ем, візьмемо дідів. Так, що ми маємо? Атака crit chance. Random buff якийсь. Коли weapon skill юзаєш. Давайте. Бо мені здається, він поки що якийсь не дуже імбовий. А так буде хоч якось допомагати, можливо. Ну, досвід летить у неї дуже швидко, прям. Мені прям це подобається. Ем... Да, damage візьмемо для скілов. Так, є цей квест. Ой, тут і поруч, дивіться, бос одразу. Так. Збільшення демеджа. Так, мені це подобається, мені це підходить.
Gott och vel.
Ух ти.
Lautem etten harska.
О, це же цікавіший такий дядька. А ну йди сюди. Ну, слухайте, на ренджі тримати взагалі норм. Юзаєш собі, бігаєш і все. Вона його здалечку б'є. Ага. На ці заходити не можна, бо там буде підпал жопи. От бачите, вони показують, де він буде. Чи призиває якихось мобів? Так, сюди. Опа. Як пам'ятаєте, колись була гра е, черв'ячки, і там було таке промазав. Ну, це дуже легко. Зараз підемо на хард, я сподіваюся, там буде цікавіше.
Soulstone це добре. О, третя мапа відкрилася. Супер. Відкрився hard і безкінечний. Новий бог, да? Так. Ух, друзі, якщо вам сподобалась ця серія відео, підписуйтесь, ставте ваші лайки, вподобайки. З вами був Макс та канал Краще Грав. І ми з вами в наступному же відео будемо продовжувати грати за вічку і збільшувати наш скіл і нашу хардкорність в цій грі. До побачення.